Being attractive is its own sort of What if we stopped offering thoughts and prayers and instead prayers?
Привабливість – це свого роду в'язниця. Що якби ми припинили пропонувати думати та молитися, а замість цього пропонували б молитися та думати? Багато років ми дивилися телевізор.
For many years we watched T V, but now T V watches us.
Але тепер телевізор дивиться нас. Я дозволяю тобі любити мене.
You have my permission to love.
Глибокі думки з глибиною. Мій новий девіз щодо психічного здоров'я – справжні очі розуміють справжню брехню.
My new motto for mental health: real eyes realize real lies. Sit with that one.
Посидьте з цим хвилинку.
It's hard to believe that ten years ago was just ten years ago.
Важко повірити, що десять років тому було лише десять років тому. Тож абсолютно нормально, коли хлопця звуть Гай, але дивно, коли дівчину звуть Герл.
So it's totally normal for a guy to be named Guy, but weird for a girl to be named Girl.
Для прісноводної істоти жаби дійсно круті.
For a freshwater creature, frogs are really cool.
Глибокі думки з глибиною. Чи знаєте ви, що якщо ви молоді, ви ще не зустрілися з більшістю людей, які прийдуть на ваш похорон?
Did you know that if you're young, you haven't met most of the people who will attend your funeral?
Ух. Якщо опустити в океан хоча б один чайний листочок, океан перетвориться на дуже розбавлений чай.
If you drop a single tea leaf into the ocean, the ocean becomes one very diluted tea.
Я маю на увазі на даний момент.
I mean, at this point, why are they even called phones?
Чому їх взагалі називають телефонами? Чи знаєте ви, що ми витрачаємо весь свій час на те, щоб слідкувати за часом?
Did you know we spend all of our time watching the time?
Більшість часу.
Most of the time. But what happens
Але що станеться, коли час закінчиться?
when we run out of time?
Глибокі думки з глибиною.